Ну і далі говоримо про те, де в Україні краще жити. Новий рейтинг регіонів свідчить: захід комфортніший, схід, попри наявність прибуткових промислових гігантів, внизу рейтингу якості життя. Найкращі для життя міста – Київ, Харків, Одеса. Чому існує розрив у рівні життя східних та західних українців, намагалася зрозуміти Світлана Березівська.
Українська таємниця. Аналітики та експерти, які досліджують і вивчають Україну, ніяк не збагнуть українську дивовижу, що часто прослідковується у рейтингах. Офіційно менш заможні західні поселення випереджають у комфорті і рівні життя своїх багатших статистично земляків зі Сходу.
Найбільш заможні дві області, що мають найвищий рівень ВВП на особу, це Дніпропетровська і Донецька. Вони в кінці рейтингу за якістю життя.
Західні українці на сьогодні чомусь почуваються найбільш задоволеними. Знову ж таки, це різниця, скажімо так, невелика, але вона статистично значуща.
На офіційно заможному Сході стається у 20 разів більше алкогольних отруєнь, ніж на Заході. На Сході і живуть менше, і на СНІД та туберкульоз хворіють частіше. І найзабрудненіші дві області теж там – Донецька та Дніпропетровська.
Что рядом с жилыми домами не должно быть производство, которое дает какой-то выброс. Но сделать с этим ничего нельзя.
Вона, юрист у Дніпропетровську, радіє, що у місті з'явились хороші дороги і є вибір роботи. Її офіс у центрі міста, проте гідного життя і впевненості у завтрашньому дні, каже, немає. Відмовляє собі у відпустках і боїться захворіти.
Мы уже, наверное, просто к этому привыкли, к тому, что мы не защищены социально.
Найздоровішими регіонами України є Київ та Чернівецька область. Увесь захід загалом здоровіший і в рейтингу якості життя попереду Сходу. Хоча за статистикою прибутки тут менші. Тут екологія краща, менше курять і п'ють.
За 1000 гривень дуже важко прожити.
Вихователька дитячого садочка у Чернівцях має 1000 гривень зарплати і зізнається, виживають, бо годувальник на заробітках і у батьків своя господарка.
Він має вищу освіту, але він змушений їхати на заробітки, щоб заробити, щоб ми могли прожити.
Соціальний психолог пояснює, різниця ментальна.
На Заході люди трохи менше зорієнтовані на те, щоб їм хтось давав, а більше на те, щоб вони самі це заробили. На Сході більше зорієнтовані на те, що про них подбають. Держава, там, партія, директор заводу, завод організує, дасть їм роботу, дасть їм зарплату.
Ази психології кажуть, щасливішою почувається та людина, яка є господарем свого життя і заробітку.